25 квітня, я на своїй пасіці. Прийшов, зараз буду дивитися, переглядати свої сім'ї. Сьогодні гарна сонячна погода, тепло, плюс 17, але це ненадовго, так як передають на після обіда, десь на годин 2-3, знов захмариться, похолодає і дощ має бути, падати з 3 годин і до завтрашнього, в общем, дня, тобто буде вже дощ. Тому зараз бистренько хочу переглянути свої сім'ї, так як є за них невеличке хвилювання, бо давно я їх не дивився. Не пускала мене погода, був постійно вітер, дощ або взагалі холодно. Не хотілося гнізда відкривати, щоб не захолодити розплод. Сім'ї розвиваються. Зараз в квітні місяці дуже багато народилося молодої бджоли, але у мене не було змоги якби розширяти гнізда. Тому є таке трошки, щоб вони не зароїлися, буду зараз дивитися. Плюс корма, не знаю, бджоли сиділи в вуликах, не вилітали. Бджола родилась, трутні вже теж є, мед їли, а новий не приносився. Якби, тобто, буду дивитися, щоб вони там не голодні в мене були. Отакі плани на сьогодні. Зараз біжу, починаю, як завжди, з свого першого ряда. Ну, для цікавості, я думаю, зараз буду переглядати не першого вулика, як зазвичай, а зараз подивлюся з цього слідуючого зеленого. Цю сім'ю відзніму, покажу вам на відео, в якому стані зараз сім'я на другу половину квітня. Так що все, димар розпалений, вже димець стоїть на готові. Я беру свій інструмент і йду ось до цього вулика. Видно, зараз буду його переглядати, вам показувати. Так що дивіться, я думаю, буде всім цікаво і корисно подивитися. Так, що тут робиться? Що? Так, бджоли геть і сидять уже зверху. Так. Забираю холстик. Да, їм вже тут тіснувато. Так, утеплення ще хай поки побуде. У нас пару днів назад температура повітря опускалася до нуля. Тому нехай ще утеплення до кінця квітня, я думаю, полежить у вулику. Так, трошки димком їх нажнем. І відкриваю заставну.
Так, да, бджоли сидять на заставній дошці, тому це означає те, що пора підставити рамки. Хоча, щоб сильно їм тісно, то ні. Слава Богу, не сильно тісно, бджіл на заставній не дуже багато, бо буває таке, що піднімаєш, вся заставна обліплена бджолами. Так, корма, крайня рамка є. Все. Я вже не так за них тепер переживаю. Бо я вже думав за стільки днів, що вони сидять у вулику, не вилітають. Тут біда вже. Але як видно, слава Богу, поки нормально, зараз буде видно, що там в гнізді робиться. Так. Ну, але тянуть вони отакі вже язики якісь потягнули. Трошки і наприску понаносили. Так. Є тут з двох сторін все корма. Так, ну і на стінці вони теж язики поналіплювали, що не є дуже добре. Побачу, їх позабираю. Вони їм там зовсім не потрібні. Ну, це означає те, що бджілкам не хватало місця. І вони клеїли. Ось геть мед побіг. Нічого вони позабирають. Так, геть мед побіг. Так, ця рамка вже з розплодом. Третя рамка з краю. І вже на ній є розплід. Трутні. Перший трутні я не забираю. Ну і ось є вже настроєні мисочки. Якби такі страховочні мисочки. На всяк випадок ще мені було б трошки до них не подивитися, не йти. І ця бджола була готова до роїння. Так, цей мед звідси я якось забираю. Він мені тут не треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я тако його там з краю зараз положу десь на рамки. Нехай вони його потім переносять. Так, те, що покапає, те теж вони перенесуть. Так. Ну, це я потім залишу. Так, здивлюсь далі. Да, як це їх там буде зараз забрати з тих язиків, щоб їх не подавити. Не хочеться і димаром там в гнізді сильно їм надимлювати, але я бачу, що доведеться це зробити. Так. Тоже, ну от сплошний розплод. Зверху мед, середина рамки зайнята і донизу все запечатаним розплодом.
Так, супер, супер. Тут поки більш-менш порядок. Єдине, що не вистачало їм рамок. Але це я все зараз виправлю. Зараз підставлю, покажу, які рамки буду підставляти. Так, і було б добре ті язики вже позабирати. Я зараз їх наверх на рамки положу, як додивлюся. Нехай бджоли з них виносять мед, забирають. Так, надіюсь, там матки ніде не було. Так, от кого їм положу, а вони собі. О, є. Так, дивлюсь далі. Рамка легенька, напевне, з молодим розплодом. Да, молодесенький розплод. Я думаю, що на цій рамці, щоб пошукати, то є десь і матка. Ну, я неї шукати не буду. Немає сенсу цього робити, так як є розплод, а є розплод, значить є і матка. Все дуже просто. Так, ну мисочки все одно я трошки так, хоч вони ще загрози ніякої не несуть для роїння, але на всяк випадок я їх збиваю. У них яєць немає ще заложених. Так як я казав, це такі страховочні мисочки, щоб швидко можна було відроїтися і злетіти. Так, слідуюча рамка. Так, що тут? Ну, от бджоли видно, як висять такі язики бджіл. Це означає те, що їм дійсно вже тут сильно тісно. Я думаю, така ситуація зараз в мене по всіх сім'ях. Так, є порядок. Бджоли спокійні. Бджоли спокійні, зайняті. В них сьогодні тепла погода, то вони теж собі зайняті своєю роботою, їм не до мене. Ось як бджоли висять на рамках, збираються. І це ще яка велика кількість зараз бджіл десь в лісі, в полях, а їм все одно на рамках тісно. Так, забираю ці мисочки.
Так, ну порядок, порядок. Слава Богу. Зараз ставлю. Казав я, що буду до центра гнізда дивитися, але хочу подивитися, щоб з обох сторін гнізда поставити рамки, підставити. Тобто з цієї сторони зараз ось дві рамочки ще заберу, ставлю рамки і з цієї сторони також. Розширю, так би сказати, гніздо у дві сторони. Вони хай вже там собі приймають ті рамки, розбираються, для чого вони їм потрібно, чи для розплоду, чи для пилку. Так, тут теж вже більша мисочка. Але я не бачу личинок ще у цих таких початкових маточниках мисочки, де називаються. Нема, ще не закладено, тому сім'я ще не роїться. Не в ройовому стані вона. Це дуже добре. Ох, як вони цю рамку потягнули. Ох, знизу який язик. Все, подивіться. Все трутньові стільники. О. І тут запечатаний розплод. Ну так, їм було місця мало, матка засівала. Все, що було вільно. І вони, де могли, оце з боку рамок тянули, на низ якось тут потягнули, щоб було місце, де трутня заложити, куди мед складати. Їм на це все вже не вистачало. Ну зараз, слава Богу, що ця погода змінилася і хоч трошки, хоч півдня тепло. Я зараз встигну всі роботи зробити на пасіці. Вони якого язика потягнули. Якого потягнули язика? На всю рамку, ну все трутневе. Але ще не бачу, щоб трутень був заложений, не бачу. Свіженьке відтягнуте. Так, все, а ось ще збоку трошки. Теж забираю, все зайве. Там теж розплод на тій рамці бачу. Але я зараз сюди сушку поставлю. Матка буде неї засівати. Так, і йду по рамки. Так, взяв я 4 рамочки. Отакі дві світленькі і дві отакі темненькі суші. І зараз їх буду підставляти в гнізда. Значить, ставлю одну ось таку темненьку, для того, щоб матка засівала неї. О! І біля неї ж ставлю одну ось таку світленьку рамку.
Ближче до краю неї ставлю. Світленьку. Так, димаром заганяємо їх, щоб не подавити, головне. Так. Гніздо складаю на місце. Всередину гнізда я ніколи не ставлю рамки, щоб не розривати гніздо. Тільки по краях. По краях гнізда розширюю. Так, дійшов я до цього краю, значить, ставлю ось на цій третій рамці є розплод, запечатаний, було видно на початку. Ставлю біля нього сушу таку темненьку, чистеньку. Де не чистенькі, вони собі дочистять, але вроді би гарненька вся, як має бути. Ставлю, значить, суш, підвигаю рамку з розплодом до цієї рамки. І з цієї сторони ставлю ось таку світленьку рамочку, вона навіть не до кінця відтягнута, минулорічна. Нехай вони собі тут дотягують і роблять неї, відтягують і собі сюди складають мед або пилок. Все. Підставляю, ставлю. Є. Трошки ще димком. Ці крайні дві кормові рамки. Є. Ложу утеплення наверх, вже воно не вистачає на всі рамок. Але нічого, середину гнізда воно буде гріти. Там, де розплод, туди і ложу. І тут же накриваю холстиком. Так, є, все, закриваю. Ця сім'я готова. Далі працювати. Опа. Сім'я переглянута. Який я можу зробити висновок? Кормів у бджіл вистачає. Бджоли знаходяться в такому стані, що ще, ну, тиждень максимум. І бджоли входять в ройовий стан і починають роїтися, злітати. Поки я встиг, поставив 4 їм рамочки, розширив. Надіюсь, погода буде надальше теплою і підходящою для того, щоб переглядати сім'ї. Тоді вже буду їм підставляти і вощинку. Поки вощину ще не став, хоч вони тягнуть там язики, але їм достатньо буде зараз суші для того, щоб, ну, над нею попрацювати і якби нормально далі носити мед, для матки сіяти і все остальне. А я ж кажу, десь через недільку, якщо все добре, я буду вже підставляти і вощинку, можливо, рамку або і дві. Буде видно вже по станах сімей. Отакі то справи. Далі я вже показувати не буду, не бачу ніякого сенсу, бо приблизно всі сім'ї мають бути, ну, плюс-мінус на однаковій стадії розвитку. Тому я й біжу, працюю далі.
Так як, ну, теж знімати час забирає, а погода ось вже якісь хмарки находять такі, що може бути дощик. Так що я працюю, ось як бджілки, подивіться, повилітали. Як літають, працюють. Можливо, це вони так повилітали перед дощем. Злітаються, тобто працюють. Я ж кажу, пару днів у нас не було. Та яких пару днів? Більше неділі у нас не було погоди. Тому бджолки працюють. Все, я теж йду працювати далі, переглядаю. Всім гарного дня, до побачення і до наступних відео.